Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Audi A чотири дві тисячі одинадцятого року випуску. два нуль, турбодизельний двигун, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, у нас автомат, одинадцять тисяч доларів на неї ціна. Отже, автомобіль свіжопривезений з Європи, без пробігу та власника в Україні. Дизельний надійний економічний ресурсний мотор в поєднанні з надійною автоматичною К П П, а саме це в нас З Т Ф восьмиступеневе К П П, гідротрансформаторне. Отже, давайте перейдемо до огляду. Бачимо, що у нас спереді є противотуманні фари, а також вони в нас є і ззаді. Отже, у нас стоять такі легкосплавні диски Audi сімнадцятого діаметру та гума двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять від фірми Toyo. Отже, у нас є безключовий доступ передніх і задніх дверей. Перейдемо до салону, бачимо електросклопідіймання на всіх дверях, воно на всіх дверях автоматичне. Маємо електрорегулювання дзеркал з підігрівом дзеркал. Такий салон у нас в гарному стані, він у нас текстильний, також у нас виїжджаюча така спинка, це під ваші ноги, дуже зручна штука. Прикольний салон, цікавий, доволі таки є, підкачка поясниці та механічне регулювання самих спинок. Отже, маємо керування, блок керування світлом автомобіля, а саме передні та задні противотуманні фари у нас тут є. Восьмиступеневий автомат З Т Л, гідротрансформаторний, дуже надійна коробка передач, яка показала себе з часом тільки з гарної сторони. Отже, маємо тут блок керування мультимедією автомобіля, така шайба зручна. Дуже мені подобається, дуже зручно. Рука в тебе лежить на підлокітнику і ти керуєш системою мультимедіа. У нас є ручник, він у нас електричний. Також маємо клімат-контроль двозонний, підігрів водійського та пасажирського сидіння, дзеркало з автозатемненням, маємо круїз-контроль в зручному місці. Таке дуже гарне мультикермо. У нас воно з перфорованою шкірою, з дуже зручним хватом. Отже, тут у нас є керування голосом та зменшення, е, збільшення гучності. Отже, також ми маємо тут керування бортовим комп'ютером автомобіля та переключення режимів. Отже, так виглядає автомобіль всередині, спереду. Е, класна ергономіка, мені подобається, як ці кузова А четверті виглядають. Отже, давайте перейдемо до задньої частини. Бачимо, також рейлінги у нас тут є. Класно. Маємо такий салончик, також він тут в гарному стані. Isofix для дитячих автокрісел є. Отже, місця тут багато, у нас є підлокітничок такий, е, з аптечкою, яка у нас тут схована. Цікаве розположення. Отже, маємо також як доп. Опцію такі шторки, які у нас фіксуються. Ось отак, от так. Такі у нас шторки є, класно. Прикольна річ. Бачите, нічого майже не видно в салоні.
Так як це у нас універсал, місця у нас тут вдосталь, дуже його багато. У нас є така шторка, яка фіксується от таким чином. І якщо ви не хочете кожен раз її складати, вона у нас може заїжджати і з'їжджати разом з відкриванням багажнику. Отже, така у нас шторочка, такі гачки для сітки. Такі у нас ніші є дванадцятивольтовий роз'єм для зарядок і приємний матеріал в багажнику, класний. Отже, давайте перейдемо далі. Подивимося на автомобіль збоку, як він виглядає. Темний колір, він пасує цьому кузову. Ані універсали Audi, напевно, самі найкрасивіші універсали у світі. Дійсно, виглядає він дуже класно. Отже, якщо він вас зацікавив, під'їжджайте, AutoPOINT Київ. Ми знаходимося в Білогородці, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо на вас.